Третій Роман Гураль, номер сорок дев'ятий Мар'ян Пелех, номер дев'яносто сьомий Назар Швед, номер тридцять четвертий Мар'ян Масевич, номер вісімдесят сьомий.
Пані та панове, доброго дня і слава Україні! Асоціація футзалу України та Народний футбольний клуб «Ураган» запрошують вас на перегляд п'ятого матчу півфінальної серії. Володимир Буньо другий, Андрій Цілик сьомий, Віталій Радевич восьмий, Олег Легензевич дев'ятий, Ярослав Квасній сімнадцятий. Перша можливість зараз Фаренюка, обікрав він там суперника, пробивав, але Войтович справився із цим першим ударом в сьогоднішньому матчі від найкращого бомбардира чемпіонату, від Артема Фаренюка. Давайте швиденько подивимось повтор. Доволі легко і на півшпагаті таки відбив цього м'яча. Зараз вже перехоплення від Михайла Грицини на Шведа він віддав. Швед знаходить можливість для удару. Знову Войтович на місці. Ну цього разу Войтовичу було ще простіше, здається, із м'ячем справитись. Давайте продовжимо знайомитись зі енергетичного, так? Е, ну і, ну щоправда, поєдинки обидва матчі були дуже і дуже напруженими, але у Львові, то там все вирішив один єдиний забитий м'яч. Тим часом удар по воротах і Буньо відкриває в нас рахунок в цьому матчі на сьомій хвилині. Влучає в ближню дев'ятку в цьому епізоді другий номер львівської енергії Володимир Буньо і виводить свою команду вперед. Доволі простий, здавалось би, розіграш кутового від львів'ян. Радевич віддає таку м'яку передачу, накочує м'яч під удар Володимира Буньо. Ну і Буньо влучає в дев'ятку. нуль один за тринадцять хвилин до завершення першого тайму. Перехоплення від Радевича і ледь одразу не подвоює він перевагу своєї команди. Тут уже щастить ураганівцям. Просить Максим Павленко заспокоїти, звичайно ж, своїх підопічних. Войтовича. Я думаю, саме про це Павленко говорив під час тайм-ауту. Удар по воротах, Войтович в черговий раз уже сьогодні свою команду рятує. Старт поєдинку був, звичайно ж, за ураганівцем. Пам'ятаю своєму молодшому колезі Назарію Шведу. Швед на Грицину, Михайло Грицина. Ну, ось так потрохи-потрохи київського клубу, що вболівальники львівської енергії. Ну, і я думаю, друзі, розумієте ви, який класний вболівальницький вайб зараз у манежі коледжу фізичного виховання. Удар по воротах від Мар'яна Масевича. Диво гол від тридцять четвертого номеру Урагану. Ну що ж за голи забивають у нас сьогодні гравці обох команд? Вони не вміють не забивати не в дев'ятки, не у верхні кути воріт. Ну просто справжня футзальна естетика і краса, друзі, зараз до вашої уваги. Давайте подивимось повтор. Мар'ян Масевич. Гарячий характер протистояння.
Можемо очікувати, звичайно, всього чого завгодно. Як же класно зараз Зварич Легензевича вивів на ударну позицію. Був час, був простір навіть деякий в цьому епізоді Олега Легензевича не настільки гостро. Сіріцький, його точне вкидання на Фаренюка. Фаренюк! Фаренюк! А ось і Артем Фаренюк. Це точно той гравець, який може бути. Турма, ну так, без особливого заострення, віддав на Михайла Грицину. Вже позиційна, така класична позиційна атака від ураганівців. Ось який постріл від Михайла Грицини відстані безпосередньо у ворота команди Валерія Легчанова. Саме там для вас ексклюзивно багато футзального контенту. Михайло Грицина, його удар по воротах. Войтович рятує свою команду. Тут уже і друга на Моспана. Моспан повертав на Грицину. Все правильно, здавалось би, робив, ну але не чекав цього. Микола Грицина, є можливість у львів'ян зараз відзначитись і рятує свою команду. Я навіть одразу не помітив, хто це. Чи це такі власні ноги, вже розмірковував, що йому робити далі. Ну і ледь ураганівці не покарали його за це. Легензевич на Зварича. Зварич, Зварич пробиває, Зварич вдруге в сьогоднішньому матчі виводить вперед львівську енергію за сто секунд до завершення часу першого тайму. Михайло Зварич і ще один красень м'яч. Ну цього разу вже більш такий робочий по футзальному. Ну і відзначаємо вдалі дії капітана. Змістився в центр. Не дуже, скажімо так, щільно Моспан відзахищав. один два, якщо бути точним, якщо враховувати, звичайно ж, виїзний статус матчу для львівської енергії. Легензевич, Легензевич дуже швидко подвоює у нас перевагу львівської енергії. Олег Легензевич, ось і його момент, і його забитий м'яч. один три. Максим Павленко зараз не дуже розуміє, звичайно ж, в чому справа. Ну, це, звичайно ж, той випадок, коли уранівці хотіли дуже швидко у нас рахунок зрівняти, а натомість пропустили у свої ворота. Франківську поєдинку, у якому після стартової двадцятихвилинки Івано-Франківський Ураган поступається львівській енергії з рахунком один три. Команди йдуть у нас відпочивати, друзі. Відпочинемо і ми, ну і почуємося вже у другому таймі. Швидкий випад на контратаку, в якій вже Олег Легензевич зробив рахунок таким, яким ви і зараз бачите на вашому табло. Швед, його удар по воротах. Войтович рятує свою команду. Ми напряму отримуємо путівку в Литву і Латвію. Саме там відбудеться фінальна частина чемпіонату Європи дві тисячі двадцять шостого року. Зараз Зварич. Зварич обікрав Моспана і ледь дублем не відзначився. В кількох сантиметрах від е, стійки воріт Івано-Франківського Урагану м'яч пролетів. Головний раунд відбору у нас е, якраз мине з п'ятнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Зараз Радевич з нічого. Ну і давайте вже подивимося, як у нас розіграють львів'яни цей корнер. Удар по воротах від Марценюка, який не дуже то вдається, але Радевич там намагався замкнути цю невдалу спробу від двадцять другого номера львівської енергії, але влучив стійку.
Доставки їжі Б'янко Неро. Швед, Швед на Грицину, одразу ж постріл від Грицини. Той голови на ноги, кому як більше подобається, там впродовж навіть кількох десятків секунд, ось як зараз. Приходько. Ви самі все бачили. Кидання від Савенка. Чи турбували голкіпера Урагану. Ну, ураганівці теж гостро відповідали. Зараз це не робити. Ну і зараз уже більш спокійний розіграш, я думаю, кутового ми з вами побачимо. У третьому матчі у Львові між Ураганом та Енергією стався аж на тридцять дев'ятій хвилині за гру рукою в штрафному е, майданчику. Арбітри призначили пенальті, а тут рахунок у нас стає три два і нічого у нас ще не закінчено, друзі, в цьому матчі. Хочеться побачити повтор цього епізоду. Петро Шотурма відзначається. Дуже не хотілося б, щоб він це зробив ціною ушкодження. Не забуваємо, що вже один франківський капітан у нас е, не може в цій серії допомогти своїй команді. Мова йде про Ігоря Корсуна. Ну а тут е, зразу Тіряєв. Повернули м'яч під свій контроль львівські енергетики. Падає Тіряєв. Не було тут порушення правил. Ну а тут арбітри вже фіксують е, гру лежачи і вільний удар. Також львів'яни виступали на міжнародній арені. Ну і були одного разу фіналістом Кубка України у дві тисячі шостому році. Удар по воротах. І ви бачили, як Михайло Грицина таки знайшов можливість до удару. Здається, всі вже навіть не очікували, що зможе за лінію воріт. Ну і побачимо ми зараз уже, я думаю, Михайла Грицину як п'ятого універсалу. А тим часом, коли Савенко намагався змінитись, у нас Буньо робить дубль в сьогоднішньому матчі і робить рахунок два чотири на користь львівської енергії. Шаленіють тут вболівальники львів'ян. Ну і ось, здавалось би, таки тримають ураганівці м'яч під своїм контролем, але втрата концентрації на мить. Ну тут ще й, звичайно ж, Буньо побачив, що ворота ураганівців порожні, завдав цього удару і знову два м'ячі переваги у команди Валерія Легчанова за чотири хвилини і сорок п'ять секунд до завершення цього матчу. Володимир Буньо відзначав, пів порожнє забивав, оскільки Савенко у нас по факту іще залишався в межах майданчика. Ось який момент. Удар головою від Фаренюка. Ну, Войтович теж сьогодні просто феноменальний матч, звичайно ж, проводить. Микола двадцять три двадцять чотири. Ми вітаємо львівську енергію з виходом у фінал. Звичайно ж, бажаємо успіху львівській команді саме у фінальній, у золотій серії. Дякуємо Івано-Франківському урагану за ці матчі Ці півфінальні матчі з Львівською енергією. Це було щось, друзі, погодьтесь. Це воістину, направду, була півфінальна серія, яка була гідна фіналу. Незадоволені, звичайно ж, будуть болівальники Івано-Франківського урагану, будуть вони розчаровані. Це само собою зрозуміло. Я думаю, тут і така немала порція хейту може прилетіти для ураганівців. Але сезон триває як для однієї, так і для іншої команди. Ще раз вітаємо весь футзальний Львів.